8 років тому Софія Новик була здоровою, грайливою дівчинкою, але коли їй було 5, вона дуже сильно захворіла. Мама дівчинки Олена точно пам'ятає той день.
Почалося це у 2017 році, 11 квітня. Я її забрала з дитячого садочку, і, ну, якась така квола вона була. Поміряли температуру, була, ну, 37,2, ну, як думаю, простуда, бо часто хворіла на простуду. Ну, у лікарню ж, ОРЗ, ОРВІ, лікувались, лікувалися, наче все затихло, буквально на тиждень. Потім знову температура, опять почали лікуватися. Потім температура вже була 40, за 40. І вона почала не ставати на одну ногу. Тобто, як їй треба було десь пойти, то вона на четвереньках і вона повзала.
Дитину оглядали і в Шостці, і в Сумах різні лікарі. Здали безліч аналізів, але що з нею відбувалося, було незрозуміло.
Кололи антибіотики, лежали ми тут у лікарні у Шостці. Кололи, нічого воно не допомагало, і дійшло вже до того, що почалася рвота. Я, як мама, звісно ж, мені це не сподобалося, я попросилась на Суми. На Суми нас відвезли, це все з 11 квітня, у початку травня ми вже були в Сумах. Там теж почали антибіотики. Нічого не допомагало. Здавали на все, що можна, і малярію, СПІД, і все, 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 що страшне, ми здавали, нічого вони не могли виявити. Потім 2 тижні ми пролежали, і нас відправили в Охматдит. І через 2 тижні нам підтвердили діагноз. На той момент він називався ювенільний ідіопатичний артрит, системний варіант.
В Охматдиті лікарі почали намагатися стабілізувати стан Софії та уповільнити розвиток хвороби.
Я її коли привезла в Охматдит, вона вже в мене майже не ходила, бо отечність така була, руки, ноги, вона така, як на подушках, така вся була блідо-зеленого цвіта. І кололи препарати крові, гормони, фізраствори. Ну, я навіть зараз не пам'ятаю всього, що там було. Але вона дуже швидко пішла на поправку.
Там Олена разом з Софією пролежали 2 місяці, а потім їх відпустили додому. Але курс лікування треба було продовжувати, розповідає мама дівчинки.
Призначили біологічний препарат Актемра. У Київ ми їздили кожні 2 тижні, 5 чи 6 місяців на цю Актемру. Препарат дорогий, його треба, щоб Мінздрав там виписував, чи так як у нас є Суми обласна лікарня, тобто вони повинні були виписувати. І Київ сказав, що все, крапка, треба до себе в обласну. Вернулися ми в обласну.
І ще там ми 2 роки ми їздили також кожного другого тижня ми їздили на цю крапельницю.
Ослаблений імунітет давав про себе знати. І у 2018-му Софія знову дуже сильно захворіла, що відобразилося на загальному стані дитини.
Пневмонія була. Це було дуже важко. Троє суток без сознання, мабуть, була. Ну, крапали її там, не знаю, що, щоб привести до тями. І після того 18-й рік листопад, а у 19-му році у березні місяці стався перший рецидив її захворювання. Тобто все це з 17-го року до 19 березня вона трималася. На той момент можна було навіть без гормона бути, але страхувалися, вона приймала.
Тоді, у 2019 році, для родини почалося справжнє пекло. Намагалися підібрати препарати для лікування Софії, адже стан дівчинки погіршився і хвороба почала прогресувати.
Спочатку це ж Актемра, потім на Хуміру перейшли. Це були уколи, у живіт кололи цей укол кожні 2 тижні, по-моєму. І, ну, вона не пішла на цьому препараті, їй ще гірше стало. І потім Суми сказали: ми не знаємо, що робити, треба до Києва. І от з 20-го року ми потрапили в Київ, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Там є дитячий ревматолог, от ми наблюдаємося там. За счет важких ліків, за счет гормонів почався остеонекроз, чого дуже боялися. Кості стали м'які, ну, як розпадатися. Тобто, якщо на даний момент, якщо зробити їй операцію, то заміна тазобідрених суставів, то це не допоможе, бо нема за що цепляти ці протези.
Відтоді, говорить Олена, у Софії постійно рецидиви хвороби. Дівчинка не може увійти в ремісію. Захворювання, яке діагностували в неї, невиліковне, але є вірогідність того, що воно може перейти в неактивну стадію.
Капали хімію, було гарно, ну але ж після хімії, самі розумієте, пропадає вся і імунна система, і волосся. Тягнути хоча б до 18 років, щоб, ну, заміна тазобідрених – це 200%. Там уже дуже все погано. За що цього вона дуже погано ходить, постійні болі. Але ж у неї не тільки тазобедрений, є системний варіант, тобто у всі сустави з жидкостю, з рідиною, запалення. Воно то таке, то таке. От зараз у її ці от дві колінки, Сьогодні от встала добре, завтра може встати, отаке може бути, то отут шишка вилізла, то отут.
З початком повномасштабної Софія перебуває в постійному страху. Емоційний стан дівчинки відображається на здоров'ї загалом, розповідає Олена. Але попри біль, температуру та постійні уколи і крапельниці, Софія не здається. Їй важко і боляче ходити. Більшість часу дівчинка проводить вдома. Школу відвідувати можливості у Софії немає. Вона навчається дистанційно. Дівчинка показує свої малюнки і розповідає, чим любить займатися.
Я малюю, шью іграшки, леплю всякі фігурки, це собаки, морські коники, може, птиці, лисиці, ну все. Це антропоморфні тварини, тіло людини, а все інше у них від тварин, які ти захочеш, дракони, коти, лисиці, вовки.
Софія потребує постійної підтримуючої терапії. Це крапельниці біовеном. Дівчинка дуже часто температурить. У мами весь час під рукою жарознижувальні препарати. Софія вже і сама відчуває, коли в неї підвищується температура. Олена Новик через тяжкий перебіг хвороби донечки не може працювати, адже дитину немає на кого залишити. А препарати для того, щоб рятувати дитину, дуже недешеві. Жінка говорить, витягує ситуацію завдяки кредитам і небайдужим людям.
Коли була на Актемрі, це препарат відноситься до ревматоїдного артриту, ми стояли, ну, як на учоті, і нам государство виділяло ці крапельниці безкоштовно, але препарат цей не пішов, і нам замінили на цей момент біовен. Це препарат крові. Тобто, так як у неї нема своєї імунної системи, воно все подавляється. Якщо нам крапати то, що писав нам Київ, це 62 тисячі на один раз. Як казав лікар, це кожен місяць. Раз у місяць обов'язково треба капати. Ну, цього не виходить. Шостка і так мені дуже допомогла. Я дуже вдячна Анатолію Григоровичу Тахтарову, своїй педіатр Вареник Людмила Вікторовна. Це дуже чудові люди, вони розуміють, вони зі мною спілкуються.
Зараз Софії 13. Від постійних знеболювальних та жарознижувальних препаратів у дівчинки з'явилися проблеми з шлунково-кишковим трактом та ряд супутніх захворювань.
У нас катаракта на два ока. У нас за останній рік з'явилися поліпи у жовчному міхурі. Уже на цей момент три їх. Треба слідкувати. Почки також. Там був і пісок, і малесенькі камінці були. Все це наблюдаємо. Вона практично не росте, але все одно змінюється. Як казав один лікар, природа все одно своє бере. Вона от за 2 роки 1,5 сантиметра тільки. Метр 23. Наша надія — це тільки на оці крапельниці, це клітини, людські клітини. Дуже дорогі вони препарати.
25 червня родина збирається їхати до Києва. Якими будуть рекомендації лікарів, невідомо. Відомо одне – кошти на підтримуючу і лікувальну терапію потрібні дуже великі, а їх у родини обмаль, як і часу, аби придбати медикаменти, щоб стабілізувати стан дитини. Допомогти родині боротися за життя маленької Софії можна, перерахувавши гроші на банківську картку мами.